Збір російськомовних книжок організували у тернопільській школі №10. Згодом їх здадуть на макулатуру, а виручені кошти спрямують на допомогу захисникам.
Ідея про збір макулатури, збір російськомовної літератури, вона не є нова, її вже і по Україні багато робили. Це і корисно, це і цікаво. І закрутили це, зробили оголошення, закинули в соціальні мережі, закинули на різні сторінки, розвісили оголошення по цілому мікрорайону і, відповідно, почали люди приносити. Ну, сказати, що надзвичайно великий ажіотаж викликало важко, але трошки вже зібрали.
Я вважаю, що це є важливо, адже в даний час кожен робить те, що він може зробити на своєму фронті. І така маленька акція, що здай російськомовну книгу, підтримай нашого воїна, це дуже добра і така хороша ініціатива.
За тиждень школі вдалося зібрати близько 200 кілограм російськомовних книг. Долучитися до збору макулатури можуть не лише учні та вчителі, а й усі небайдужі тернополяни. Книги можна приносити за адресою вулиця Лесі Українки, 3А.
Книжки можуть приносити звичайні тернополяни у фоє школи. Там завжди є черговий, який скаже, куди поставити необхідні підручники, ті книжки, які вони принесуть. Звичайно, це долучилися найбільше наші учні, адже перша інформація дійшла до них, і відповідно вони принесли ті підручники, які їм книжки не потрібні зараз вдома.
За виручені від макулатури кошти ініціатори акції планують закупити теплі речі для військових.
Наступає зима, війна триває, а нашим воїнам треба теплі речі. І думаємо собі, що ці гроші, які будуть від збору цієї російськомовної літератури, плюс, можливо, ще якісь ярмарки придумаємо, можливо, ще якісь внески зробимо, і щоб закупити там не 10 пар, не 15 пар шкарпеток, а хоч якісь 100-150 пар, можливо, ще якісь речі потрібно.
Збір російськомовних книг триватиме ще декілька тижнів. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.